Звісно ж, матриця долі працює, але якщо ви цією інформацією не користуєтеся, вона, звісно, може перетворитися у мертвий груз. Це відбувається тоді, коли ви не розумієте, для чого ви в це йдете. У вас немає конкретного запиту, ви не розумієте, що ви візьмете з цієї консультації. Коли ви берете цю інформацію, але ви її не приміняєте в житті. І я в черговий раз повторю, що інформація, вона сама по собі не працює, вона нас не змінює, нас змінюють нові дії, коли ми починаємо робити щось по-новому, коли ми йдемо в щось нове, коли ми пробуємо, практикуємо, починаємо. І тому, щоб не бути в числі людей, які хочуть змін, але їх не отримують, я вам рекомендую: чітко сформулюйте, чого ви хочете, і починайте робити, ну хоч що-небудь, хоч маленьке. І тоді матриця стане для вас інструментом, який поділить ваше життя на до і після.